І широкую долину, і високую могилу, і вечернюю годину, і що снилось, говорилось, не забуду я. Та що з того? Не побрались, розійшлися, мов не знались. А тим часом дорогії, літа тії молодії марне пронеслись, помарніли ми обоє, я в неволі, ти вдовою. Не живем, а тільки ходим та згадуєм тії годи, як жили колись. Минули літа молодії, холодним вітром од надії уже повіяло. Зима, сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись. Нема, анікогісінько нема. Сиди ж один, поки надія одурить дурня, осміє, морозом очі окує, а думи гордії розвіє, як ту сніжину по степу. Сиди ж один собі в кутку, не жди весни, святої долі, вона не зійде вже ніколи. Садочок твій позеленить, твою надію оновить, і думу вольною на волю не прийде випустить. Сиди і нічогісінько не жди. Якби з ким сісти хліба з'їсти, промовить слово, то воно б, хоч і як-небудь на сім світі, а все б таки якось жилось. Та ба, нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись, або ні, треба одружитись хоча б на чортовій сестрі, бо доведеться одуріть в самотині. Пшениця, жито на добрім сіялись лану, а люди так собі пожнуть і скажуть, десь його убито, сердешного, на чужині. Горе, горенько мені.